Про знущання окупантів у підвалі-катівні розповів лікар із Харківщини. Зараз Володимир Рудоменко мешкає у Косові. Тут і працює за фахом. Чоловік розказав, які жахи довелося пережити в окупації та за що опинився у в'язниці окупантів. Медик каже, маємо справу з істотами, у яких нічого людського. Розгорнутий спецматеріал. Дивіться далі.
Мы вообще решили там, ну,
Ми взагалі вирішили більше підтримувати зв'язок з московською церквою, бути одним цілим, тому що націоналізм до доброго не приводить.
до хорошего ничего не доводит.
Це Володимир Рудоменко з Харківщини. Тут він під прицілом камер окупантів розповідає про прихильність до Росії. До цього так званого інтерв'ю його готували кілька днів у катівні, де знущалися над тими, хто мав проукраїнську позицію.
Мене, ну, більш морально гнітили ночі, питають там в питочній, питають людину. Крики такі моторошні доносяться до нас. Ми це чуємо. Людина не спить, по тому, як це заснуть можна. Ти розумієш, що зараз відкриється камера і тебе візьмуть слідуючу. І ця питка ще хужче, ну якби морально, чим ті настоящі питки. Вже коли мене привезли якби до того, що там в масці, цей сидить страшний в масці і ззаді двоє стоять, то мене вже бити не треба було. Я вже, ну, поняли, я вже чуть там сознання не теряв, бо ну, ж це состояние психіки. Я перші там 3 дня я не їв, хоча там отак по ложці давали, а я їсти не міг, бо воно цей стан такий, ну, це трудно передати словами.
Усі жахи війни лікар Олександр Рудоменко з Харківщини відчув у перший день вторгнення РФ на територію України 24 лютого.
Теж нічого не получав. Ну, якби є проблеми такі.
Тікати, щоб врятуватися, уже було пізно. Його рідне селище, Дворічна та місто Куп'янськ, у якому працював у лікарні, були окуповані одразу.
Самольоти і колони танків, по 150 там, ну, танків. Все це <clears throat> йшло через нас. Так автомати нас направлені, лячно було. Сиділи в підвалах.
Попри небезпеку, лікар знову почав ходити на роботу.
Сказали, виходь, бо нікому робити. Всі, ну, і хворіють, на жаль, та й пологи там, ну, були в нас. Всі їхали в Куп'янськ, бо тут ще якась є лікарня, інші вже все, вже нічого не допомогли.
Першочергово, пригадує чоловік, у місцевих жителів відібрали бізнес та будь-яку можливість заробляти, щоб вижити. Свої порядки почали встановлювати навіть у місцевих церквах. Дібралися й до тієї, яку відвідував чоловік.
До сих пор не вийшли з цього до кінця.
Разом із прихожанами вирішили спробувати забрати хоча б якісь речі звідти, але за це опинився у підвалі куп'янської поліції, який окупанти перетворили на катівню.
Морально. Прийшов і кажу, ладно, здання ви забрали. Кажу, ну дайте хоч стільці за наші гроші куплене, нам же віддайте. <laughs> Абсурд ситуації. Да? Вони кажуть, ти що, ще тут прийшов просити, та ти взагалі тут оборзів. Все, ну, я сам не ожидав, мене кидають в в'язницю, де просто там жахи, де одно перебування, це ад на землі. За що, не за що, за віру, що я стільці. Попросив стільці.
У нашому зданні, в наші стільці, поняли, попросив.
У цьому пеклі Володимир Рудоменко пробув 2 тижні у камері, які розраховані на чотирьох, їх тримали удвічі більше. Загалом у тому підвалі незаконно утримували 150 людей, продовжує Володимир Рудоменко.
Спав на полу, ну як, там ми стелили, там такий матрас, одно названня. Ворочайся, якщо ти можеш ще заснути. Не так все просто, от вони, типа, а що вам тут жизнь, там маліна, щоб не було. Ми ж чуємо, там шашлики всі жарять, нап'ються, тоді їм весілля хочеться. Вони відкривають камеру, вриваються в камеру, починають там строїть, лупцювати. Ну, просто так, ні за що, ну, їм весело. Тобто само перебування там, ну, щоб ви розуміли, само морально, ти там ніхто ніяк.
Йому досі сняться ті жахіття.
Гостро, да?
Каже, забути таке неможливо.
Гора тут є, ми піднімались там, краєвиди дуже красиві.
Цілодобові зойки та крики, які доносилися із сусідніх камер, вчуваються досі.
Там були, ну, страшно, питали током, одівали противогаз, закривали отак, щоб дихати нічим було. Підпалив такий балончик, до тіла підсмажували, як жарений кабанчик, так от на спереді, отак, наискосок. ЛНР, ДНР, це оці ж надзирателі, що були в нас. Особливо звірство, вони всіх не виділи.
Такі дії окупантів Володимир Рудоменко називає геноцидом та каже, маємо справу з виродками, які ніяким чином не дотримуються правил та звичаїв війни.
Це наші, це, ну, жінки, це ми ще просто цього, ну, те вкинули, розтоптали, тебе взагалі ні за що не читають, матюками там это, ти спиш в оцій багнюці, про, ну, представте туалет, якби, ну, самі, да? Запахи вонючі, весь заросший. Доходило до абсурду, там якась до мати їхнього надзирателя, это, прийшла в лікарню і каже, там в неї там був вен, і їй кажуть, єдиний лікар, який може вас подивитися, зараз в тюрмі знаходиться. В камеру, двері відкриваються, кажуть, ну, Рудоменко на вихід. Кажуть, в лікарню треба там подивитись когось. Привезли під конвоєм, подивився там, ну, жінку записав все, що там потреба. І думаю, може ж там відпустять уже, може їм дошло щось. Це. Мене забирають, везуть назад, кидають ту же в'язницю, в ті же оцей сморід, в ті же оці всі условия, в ті же еті. І все те же саме повторяється. У людей таке аж до самогубства доходили такі мислі, що от лучше вже тут умерти і все, і не мучитися. Я успокаю, кажу, ні, по Біблії неможливо, самогубство це гріх. Кажу, ми вийдемо, все буде добре, все одно вийдемо, і слава Богу, вийшли.
Звільнитися із цього пекла чоловіку вдалося, коли у наглядачів катівні була перезмінка.
Тобто оці надзирателі, що були, з ЛНР поїхали, прислали інших. Нічого про мене толком, мабуть, не було. Вони заходять в камеру і кажуть, ну, лицом к стіні, поворачуйся, і там називай себе, за що сидиш.
За що, за стільці?
А це ж <laughs> я думаю, за що я поворачуюсь, кажу, ну такі-то, такі-то, і кажу, віруючий в Ісуса Христа.
І я кажу, лікар, і да і все. Ті так, а що тут віруючий робить? Ну і пішли далі. І десь там через годину все ми, ну, типа, вас випускаємо. Ще якби не ця пересмінка, ще б неізвісно, скільки я сидів.
Опісля в'язниці чоловік знову пішов на роботу до лікарні. Каже, часто до них привозили людей з тієї ж катівні. Однак, на превеликий жаль, врятувати їх не вдавалося.
Привозили в лікарню, вже агоніруючий, це такі, що помирав. Бачив в нього, ну, сліди від пластикова та, що зашморгується, і сліди тортури, навіть ожогів видно було. І ми навіть поначалу думали, що нам в лікарню їх привозять. Який смисл, він умирав, ну поховали б самі. Наші казали, це щоб залякати нас, щоб ми бачили, які от ужасні, ну, люди після тортур, і щоб всі боялись. Але ж я з часом, мабуть, зрозумів, що ні. Мабуть, за того, щоб скривати оці еті. Бо так, як оце вскрили в Бучі, що там похоронення, так що в Ізюмі оце вскрилось похоронення. І вони вже типа боялись, щоб не було біля тюрми похоронень. Вони хитрий ход, завозять в лікарню, той вже умирав, бо там, ну, спасти вже. Ми з усіх сил старались, що тільки можна, якими силами спасти, але ж, ну, є зміни, які вже неможливо. Помирає, і потім родственники забирають, і все, шита-крита, ніхто найди потім, хто він замучений, чи тортури, чи що. Ніяких законів там нема. Що хотять, то й роблять. Основний аргумент, що ми тут, ну, боси ж, ну, проти них нічого сказати неможливо було, щоб, типа, поняв, хто тут начальство, да?
Поїхати з Куп'янська чоловіку вдалося лише тоді, коли до міста наблизилися Збройні сили України. Тоді, каже Володимир Рудоменко, налякані окупанти прибігли ховатися у місцеву лікарню.
Я прийшов на роботу, в коридорі десь, ну, чоловік 40, може більше, сидить військових їхніх з переляканими лицами, залякані. Я кажу, о, навоювались, а то ходили тут герої. Всі забігли у це ж в лікарню, бо прячуться, бо тут же ж, ну, щоб не стрільнули, поняли, щоб не стрельнули. Вони, лицева сторона, там вроді роздавали ті гроші якісь там, привозили якусь гуманітарку, кричали, ми єдина это, ми вас не оставим. Освободили от усього. Дом разрушений, все разрушено. Бігали, всі кричали, Росія тут ненадолго, они навсегда. Навсегда <laughs> дременули так, що п'ятки сверкали.
Щоб потрапити на захід країни, у Косів, чоловіку з родиною довелося подолати шлях з Куп'янська до Росії. Далі поїхати до Латвії, звідти до Німеччини і тільки тоді до України. Чоловік каже, була нагода залишитися за кордоном, однак вирішив повертатися на рідну землю, щоб, як медик, допомагати українцям.
Сидіть просто на цих допомогах, ждати это. Ми, ну, для України якусь помощь.
Можемо, ну, оказати. Є якийсь опит, є знання, є таке, що я можу послужити людям.
Зараз чоловік працює лікарем у Косівському медзакладі, надає допомогу місцевим мешканцям, внутрішньопереміщеним особам, а також військовим. Каже, Гуцульщина дуже гостинний, привітний та щирий край. Надають усю необхідну допомогу. І якщо окупанти його через стільці кинули до в'язниці, то тут.
Ну, дали там, ну, це що там їда, оці що там миючі засоби. Я кажу, нам сидіть ні на чому. І знову стільці, да. І яка судьба, що там мене за стільці в тюрму кинули, а тут жіночка побігла, шукала, шукала, ну каже, у нас нема. Ну, знайшла там табуретку, каже, ось у нас тут ми это, нате вам хоч табуретку, бо на чому було сидіти. І це було якось, ну, знамення таке, да.
Тут, серед високогір'я, мріє та молиться про мир та перемогу. Точно знає, правда за нами. Україна поверне усі окуповані території разом із Кримом, і цей час вже скоро.
Щоб скінчилася ця війна. Війна – це завжди горе. Всі мечтаємо, щоб мир настав. Нарешті мир настав, нарешті ми відвоювали землю, вернулись до України.
З Косова Марина Максимів, Андрій Гаращук. Події НТК.